Сьогодні дійсно мій візит пов'язаний з тим, що ми відкрили ось цей чудовий стадіон, на якому тільки що виступають дітки, і присутні на цьому стадіоні тисячі людей, тому що ще рік тому тут було болото, тут нічого не було і ніхто тут не збирався. Це дасть можливість діткам гартуватися, займатися спортом. Сьогодні вже створені футбольні команди, як молодіжні, так і дорослі, і завітавши. Це місто я прийняв для себе рішення відкрити школу спортивну для того, щоб діти могли займатися водними видами спорту. Такий чудовий залив його потрібно буде почистити. Потрібно зробити громаді пляж, потрібно е, закінчити ось цей довгобут і жителі цього міста заслуговують особливо молодь, тому що в цьому місті проживає дуже багато молоді. Я хотів би сказати, що в цілому ми підтримуємо. Е, Спорт розвиток спорту на Київщині. У році побудований і введені в експлуатацію 98 спортивних і дитячих майданчиків 10 великих прекрасних стадіонів, на яких можна грати не тільки першість України, а й проводити міжнародні змагання. Це ще один крок нас приближає до Європи, тому що це європейські стандарти, це можливість молоді займатися спортом, займатися фізкультурою. Для мене було дивним, що в 2010 році 60% учнів, Мали справки і не займалися фізкультурою. Сьогодні цього немає на київщині. Сьогодні вчителі освітяни є прикладом і займаються фізичною фіззарядкою, показуючи молоді. І тільки дійсно ті учні, які хворі, вони е від спорту від фізкультури е освобожені. а всі решта займаються фізкультурою. Ми дійсно будемо відрожувати. Фізкультурний рух, тому що серед великої кількості дітей, які займаються спортом, можна вибрати ось ті таланти. Таланти, такі як Шевченко, як Блохін і інші футболісти в інших видах спорту, це наше майбутнє в тому, щоб молодь могла себе показати, молодь могла займатися і могла реалізувати.